Так, ну що, беремо модем. Оце все, що нам треба встановити. Удалене обновлення ПО появилось. У нас одночасно почався і тест нашої нової системи, і одразу і посівна. Дивіться, я підгрузив усі поля свої. Я зараз бачу комбайни, у нас на комбайні встановлено. І ось бачу трактор з телефона. Можу підключитися до його монітора, щоб дивитися, що в нього на моніторі. Я вже бачу, скільки йому проходів залишилось, коли він домой, що в нього GPS є. Он. Так, ну що, почав я тулити цей модем JDLink. Ось всі роз'єми, це у нас антенна йде. Антенна, розвів усі роз'єми, отака ось. Усі роз'єми на місці. Отак тут целулар якийсь, GPS ось, і C2 теж. І один отут Wi-Fi написано було. Так, основний роз'єм теж втикнув. Ще у нас останеться Ethernet роз'єм. Перед цим треба нам зробити живлення. Він отакий прийшов з заводу. Я його відкусив, тому що він нам не підходить. Він, бачите, ось. Трішки не такий, як нам треба. Робимо зараз отак. Отакі прислав мені роз'єми син агронома Рома. YouTube канал у нього так називається. Так, оце одну я вже таку поставив собі на камери фішки. Бачите, роз'ємчик. Це для розетки, щоб ви зрозуміли. Давайте. Так, я вже тут трішки ці роз'єми підмітив. Все поубирати треба буде, бо тут із сідушки лазили багато. А ну видно вам ці роз'єми. Оця розетка, хто знає, що тут іде. І тут не вистачає завжди фішок на них. А ці оригінальні джондіровські, щось я там колись спрашував, щось там космічних грошей стоять. А отака фішка, ось вона сюди втикається, отак. І все. Так, подивились, так видно. Ну, ось в мене камери були, ось я вже зробив її. Бачите, обична папка туди заходить і втикається. Так, ну будемо пробувати так само із тими, із роз'ємом. Ось, дивіться, раз воно, клац, і все, і камера заробила. Так само ось взявся, витягнув, витягнув і все. Так що нам зараз треба оцю обладнати. Обладнати. Так.
Так, тут єдине, що ось немає тут фіксації для оцього вусика, щоб фішки тримались так. Вони то там тримаються, але не дуже надійно. Так, це вставляємо. Один є. Так. На ізоляцію зробимо сюди теж. Так, ну що, беремо модем. Будемо зараз його тулити. Так, оце все, що нам треба встановити. Тільки одна проблема, куди його тут встановлювати. Оце піде на кришу. Все-таки можна його під кришу, але я зараз не дуже багато часу, щоб влажувати усе красиво. Сперва задача зараз така: просто вложити його, хоча б щоб воно не сильно мішало, тому що якщо влажувати по дуже гарному, то можна і розібрати і під панелі позалажувати. Ну, поки що немає часу цим займатися усім. Я все-таки планую скоро виїхати сіяти. Куди я планую його встановлювати? Дивіться, роз'єм, оце нам треба тикнути в оцю розетку, це діагностичний роз'єм. Так, оце нам сюди треба втикнути. І живлення туди. Так, і тут у нас проводів іще стає більше. <laughs> Зараз не знаю, як його будемо улажувати, але будемо дивитися. А, і модем я ось так прикидував, то десь от сюди отак запіхнемо на оцей болтик там є, поки що його вішаємо, а провода з антени виводимо сюди, антенну виводимо сюди, по стойки десь і на кришу хай йде туди, там десь поки що приклеїмо його на двосторонній скотч, поки що хай так буде. А потім подивимося, що воно до чого. Тут уже, бачите, і так проводів дуже дофіга. Тут камери, ваги, контроль висіву сівалки і, ну, GPS тут проводів не йдуть, а оця вся херня то йде, трішки заважає. Бачите, тут ось Ми вже тут і стійку зварили, бачите, таку для моніторів. Тут ось зварили теж, покріпили. Благо для цього місця продумані, там такі прям моцні місця. Так, ось <laughs> це хоч. Коротше, тут вже накидано на бокову стойку дуже багато чого. Ще цей модем, ну, будемо встановлювати. Так що вирішено. Поки що сюди його запрячемо. Я думаю, тут мішати він не буде. На один болт беремо, хай поки що лежить. Ну що, перейдемо до встановлення. Так, установили блок на бистру руку. Тут він буде поки знаходиться. <laughs> Провода, щось не виходить, акуратненько зложить, тут вже проводов просто капець. І від камери, і дві сови, там ще принтер знизу. Так що поки що оставляємо все так. Антенну кинули наверх, зараз акуратно уложимо все, наскільки це можливо буде. Ну і все, вроді заробило. Тут розетка ось. Це розетка на контроль висіва. Тоже тут телепається, можна її поки що убрати туди. Ну, саме головне, ось, що ця стоїть тут, діагностичний роз'єм. Хотілося б ще його компактніше тут, а ну нічого тут не зробиш поки що. Це на пів трактора розібрати, мабуть, знайти місце йому десь заховати, якщо що, якщо він буде працювати безвідмовно. Так, ну а тут зараз подзвонив в Агрістар, хлопці повинні зробити, підключити трактор до цього контролера, щоб тут все появилось. Ось оце удалене обновлення ПО появилось. Це появилось. Коротше, дві штуки, не знаю чого. Дві штуки появилось. Ну, що то вже появилось. Значить, все вроді би правильно. Так, тепер чекаємо на активацію його. Так, всім привіт! Ну що, у нас одночасно почався і тест нашої нової системи, і одразу і посівна. Коротше, поки виїхали потестити все вчора. Вчора я ще сумнівався, чи починати посівну. Сьогодні тіктоків надивився, та так піддивився, подумали, погоду ще раз подивились, то вже сьогодні і пізно починати посівну. Коротше, розпочали вже сіяти огороди повністю. По своєму селі вже засіяли частину. По другим селам оце зараз мотаємося тут. Ось один огород засіяли з цієї сторони. Сіємо соняшник. Ну і сів зараз підмінив брата, бо ми зранку були справи. Хочу вам дорозказати, що все-таки ми зробили з цим модемом джондіровським R modem і що він нам дає. Це буде такий тест у русі, в роботі прям. Так, основне, що хотів розповісти. На огородах не дуже поки що видно всього те, що я хотів, але розкажу, що я вже тут зробив. Дивіться, я підгрузив усі поля свої.
Ось. Це все я загрузив з Operation Center. Плюс я підгрузив іще сорт. Бачите, Белфіс. Зараз він. Ми його зараз сіємо сплошним висівом 45 тисяч. Ось. Це я загрузив з Operation Center, передав сюди настройки. Це те, що в принципі поки що я можу показати з монітора. Так, зараз поміняюсь з братом, приїхав. Народ приїхав і покажу вам, що маю з телефона. Так, і ще одна класна функція, це ось бачите, я зараз бачу комбайни, у нас на комбайні встановлено. І ось бачу трактор з телефона. А ну, зараз його розтягнемо. Бачу, скільки він кілометрів їздить, де він зараз їздить. Так, і ще, що класно, можу отак зробити. Називається це в John Deere RDA. Можу підключитися до його монітора, щоб дивитися, що в нього на моніторі. Можна з комп'ютера так зробити, можна з телефона. Щас. О, бачите, я підключився до його монітора. І все. Погано тільки, що я не можу клацати по монітору. Настраювати. Було б дуже класно. А так, бачите, скільки я вже бачу, скільки йому проходів залишилось, коли він домой. Оце я цілий день за ним так дивлюсь, що в нього GPS є. Он. Ну, коротше, прикольна штука. Де він час він їде, що він тут робить. Чудово. В прямому ефірі, так сказати. Ось, розвертається. Коротше, підглядаю за ним. А він знає, у нього екран синій, теж так світиться синій окантовка. Він знає, що я підглядаю. Так, ну що, оце такі функції, а потім, як уже у нас піде посів по полям, я вам ще буду показувати. Буду вам показувати, що ще за функції додаткові є в ньому, в цьому модемі. Так що все, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую, пока.